У середу відбулися перші три з чотирьох чвертьфінальних матчів Кубка України серед аматорів. Соснівський гірник у Вінниці зіграє 7 жовтня. А тим часом Винниківський рух у ранзі фіналіста чемпіонату України приймав чемпіона Чернівецької області футбольний клуб «Волока». Гості виявилися доволі міцним горішком, якого так і не розкусили підопічні Романа Гданського. У цьому сезоні Винниківський рух хоч і грає впевнено, однак перемоги команді Романа Гданського даються дуже важко. Гра в позиційній атаці та контратаках бажає бути кращою. Рух надто довго розкачується в матчі, а здебільшого починає грати, коли пропускає. Так сталося і цього разу. Забили гості після неузгоджених дій гравців руху в обороні. Сергій Ільїн фактично без перешкод розстріляв воротаря Дяченка з кількох метрів.
Це психологічний такий був стимул, це приємно дуже дійсності, тому що переживали десь і дуже добре, що забили перший м'яч. Було трошки легше виконувати тактичну схему гри в обороні, бо команда грала другим номером, всі грали, в принципі, ми грали від оборони, устроїли, тому що відкрились би, десь би отримали більше, могли отримати м'яча.
Сил та енергії гостям додавали вболівальники на трибунах. Підтримати «Волоку» приїхало близько 50 гучних крикунів. Пропустивши гол, гравці руху активізувалися у своїх діях, атакували більше, проте суперник використовував кожну можливість реалізувати свою контратаку. Атаки руху в першому таймі таки увінчалися успіхом. Макар подав у штрафний майданчик, а там чатував Омельченко. Олексій з другого разу таки зумів як слід влучити у ворота, а відповідно гол у роздягальню додав впевненості господарям. В самісінькому дебюті другого тайму команда Романа Гданського мала чудову можливість вийти вперед. Шацьких вивів Шептицького сам на сам з воротарем, однак Олег забарився з передачею на Макара та дозволив захиснику ліквідувати небезпеку. Гості хоч у другому таймі здебільшого захищалися, проте про атаку не забували. Інколи у Волоки проходили небезпечні контри, після яких виникала справжня загроза. В одній з таких атак Олександр Крохмалюк перевірив на міцність поперечку воріт Дяченка. Незважаючи на це, моментів для взяття воріт у руху було значно більше. Шацьких, Гурський, Сергієв та Гусаковський не змогли реалізувати створене. Особливо гострим був удар головою Гусаковського після кутового в компенсований арбітром час. Болівальники вже бачили м'яч у воротах, проте захисники вибили круглого фактично з лінії воріт. В інших епізодах винниківчанам також не таланило.
Від неділі я вже попереджав, що важко буде, і переїзди і так далі, і що важко буде. Ну, в принципі, ну, ніби готувалися як положено, але ну, нічого не виходило в першому таймі. Дуже важко втягувалися в ігру, потім гол пропустили з помилки, і ще один могли пропустити.
Майже увесь другий тайм захищаючись, Волока зберегла нічию і відповідно шанси проти титулованого суперника у чвертьфіналі.
Приємно грати з сильним суперником.
І приємно, коли результат положительний на нашу сторону, тому що дійсно всі готувалися до важкої гри. Знаємо, що вони чемпіони області 3 роки підряд, наскільки я володію інформацією, грали у фіналі чемпіонату України по аматорській лізі. Команда рівня другої ліги, команда у вас досить потужна, сподобалася, але я вітаю свою командою з нічиєю, тому що у нас є шанс зараз поборотися за вихід в півфінал Кубка України.
У гостях Руху однозначно легко не буде. На цей матч команді з Винник потрібно налаштуватися, немов на останній бій, і бажано перемогти.
Другий тайм, все починається спочатку.
Команда вже виснажена тими всіма фіналами і так далі. Так що дуже непросто нам буде. Я не знаю, звідки знайдемо сили і емоції. Ну, але назад нема куди рухатись, будемо тільки вперед.